Оксана Петрусенко, листи, матеріали, спогади. Українська мова. Отак от. Окей. Може бути. Так, я думаю, ціну за всі книги ви в підсумку побачите вже, як я ось оцю відкрию. Окремо ви побачили ціну, по ідеї, якщо я не затупив, за аптечку плюс п'ятдесят. А за книги в кінці я вже за всі додам, та і все. Так, важке відрядження. Юрій Лисенко. Тарзан і сокровища. Російська. А, отак даже. Дві російські. Отак. Едгард Берроуз. Приключення Тарзана. Дві книжки. Окей. Покінчили з цим, але не покінчили з очевидним. Ось така штука ще лежала. Валік. Просто звичайний валік. Гривень п'ятдесят або, да? Чи скільки вони коштують? Ну, я думаю, п'ятдесят гривень коштує зараз валік. З нинішніми то цінами. Тому плюс п'ятдесят іще. І далі вже... То давайте оцю відкриємо. У нас було щось схоже. Якщо я не помиляюся, і я не помиляюся. Так. Отака. Дощечка, але <laughs> щось їй трохи повело. Щось їй поганенько. <laughs> А, Новий рік. Ну, ну, це, скоріш за все, не для нарізання, тому що, ну, типу, цей малюнок буде ж якось в їжу потрапляти сто відсотків. Хіба що з цієї сторони, але виникає питання, і коли вона отака. Ну, я, ну її може можна під прес поставити і випрямити. Можливо, дивіться, вже трішки краще стало, да? Окей, спрошу в дружини, якщо що, то піде на розтопку на якийсь там шашлик. <laughs> Чому б і ні? Окей. Так, двадцять гривень дамо. Я думаю, двадцять гривень їй можна дати. Чисто за те, що окей. <laughs> Що вона була. Так, і йдемо далі. У нас залишилося три пакунки. Я думаю, ця розпаковка буде достатньо швидкою.